Тетяна Мельничук закохалася в Іванівку, працюючи на посаді сільського бібліотекаря. п'ятнадцять років тому жінка почала працювати над книгою, в якій схотіла віднайти та показати усіх вихідців з Іванівки, що стали священниками та монахами.
До мене зверталися діти, що дайте нам історію села. І я, ну що я їм могла дати з історії села? Ну ні, нічого, абсолютно. І тоді я задумала написати історію храму нашого, адже наше село перше датується тисяча п'ятсот сімдесят сьомим роком, коли воно було у володінні князя Самійла Корецького.
Такий порив жінки схвалює усе село, підтримує і місцевий священник отець Василій.
Тут вже династії. У цьому селі такі династії духовні, де і, е, батьки їхні були виховані в дусі релігійному, і діти теж. Навіть під час і комсомолу, е, піонерів, всі діти були в храмі. Хоч не пускали, хоч е, переслідували, все одно тягнулися сюди.
Сьогодні в селі, де живе більше як півтисячі людей, немає практично жодного двора, де б не було родинного священнослужителя. Усі люди порядні та працьовиті, пишається сільський голова.
Це колиска духовенства в селі у нас, де вирощуються такі люди, які доносять до людських сердець слово про покаяння, щоб люди оброзумили, щоб не робили якісь тяжкі гріхи. Сьогодні досить така складна, будемо казати, обстановка, і люди, потрібна їм така духовна підтримка для цього всього, щоб вони могли покаятися, обдумати свої поступки, бо досить складний час.
Саме складні часи минулого століття і стали для мешканців Іванівки визначальними, що зробили село унікальним. Відтоді на шлях священнослужителя стали понад сто п'ятдесят вірних християн.
Наш храм ніколи не закривався. І під час репресій, гонінь наша церква була завжди діюча. Це одне. І, звичайно, наставники були. Були наставники, які дійсно своїм життям, своєю проповіддю людей привертали до віри, прививали страх Божий.
Село пишається своїми виходцями, яких знають та поважають у всьому світові, адже іванівські священники служать не тільки в Україні, але й в Німеччині, Голландії та навіть Японії. Втім, розказати про це іванівці не можуть. Книга Тетяни Мельничук і досі не видана.
Я брала участь у конкурсі, який проводила обласна рада по книгодрукуванню в Рівненській області. На жаль, я конкурс не виграла, оскільки я не член краєзнавців Рівенщини, і моя книжка не, не пройшла по, по конкурсу.
Для видання книги жінці потрібно близько тридцяти тисяч гривень. Втім, вона впевнена, її праця вартує цього, бо вважає, що унікальні іванівські священики навіть на сторінках книги можуть навчити людей християнським цінностям та вірі в краще майбутнє. Наталка Пастухова, Володимир Захаров. Новини Рівного.